Всім привіт! Як ви побачили, на сезон 2025 полуниці майже не залишилось. Залишилось тільки пару грядок. Грядка Полки, Азії і грядка Альби. А так батько все попереорував, тому що треба вже було тут виорувати, там декілька грядок заважали, там Пегас заважав. Грядка Пегасу заважала. І батько поробив тут уже, виходить, такі грядки для майбутніх посадок якихось овочів, картоплю будемо садити, я думаю, і так далі. Що я хочу сказати в цьому відео? Що все-таки я прийняв хоча б на один сезон, на сезон 2025 рішення, що я поки що стільки полуниці не хочу, тому що, як показав мені досвід вирощування, да, досвід там от роботи по ягоді, ну, помічника, ну, наймати не сильно така прикольна історія, тому що це коштує чималих затрат, і відсотків 20 від цього доходу він буде, виходить, забирати, тому що за 2 гривні кілограм ніхто вибирати вам не буде. Я платив, виходить, 100 гривень за годину, ну, коли була ягода, і за день помічник у мене міг, ну, там, заробляти гривень 500-600. А на ягоді ти там з 10 соток всього там 40 тисяч заробиш, ну ви розумієте, про що йде мова, да? Там відсотків добрих 25, помічник, ну може менше трохи, помічник забере собі. Друга причина, тому що все-таки батьки старіють, батьки вже їм важко на сонці, особливо в жару, знаєте, нахилятись там. Тому поки що я сам, і для мене одного соток 5 вистачить. Я думаю, я, тобто, ці грядочки, і там ще поверху грядочок 3-4 посажу, Пегас, Азію хочу посадити, ще якийсь сорт. Може полку. Тобто це означає, що буде на весну достатньо таки багато полки, там тисячі штук стоїть. Я думаю, якщо все буде хорошо, то будемо копати. Плюс третя причина, трошки піднадоїло мені агроволокном білим оце все діло накривати, тому що я це сам теж робив. І виходить, що, ну як сказати, ти зім був цілу весну, як з парусом на кораблі, да? Постійно зматка, розматка, зматка, розматка. Тому хочу відпочити. Це діло я все, що я ось залишу, да, там, ну, наскільки, мене десь соток 15 було, ну залишиться десь 5-6 я рахував. Ну, поки що на 25, там будемо дивитися. Якщо, ну, треба буде, то я просто тут знову по-новому насажу, хай трошки навіть земля відпочине від полуниці, тому що полуниця, ну, вже десятиліття стоїть. Навіть може вже місцями і більше.
Тобто, це тільки 10 років, як я її почав продавати, а вона ще ж до цього садилась, розумієте, там в невеликих об'ємах. Тому хай трошки відпочине земля, там інші культури, сівозміна хоч якась хай буде. То якщо потрібно буде, я потім в один момент це все зроблю. Мене білого агроволокна багато залишається, а там агротекстиль купити це не проблема. То все-таки хай будуть овочі, буду знімати для вас більше відео про овочі, тому що я за полуницю дійсно нічого не встигаю. А це четверта причина, тому що я навіть бачу в цьому році, як я помічника ось там наймав, все там, все одно часу багато йде на скільки там, 12 соток, ну, по суті, ми працювали десь з 9 сотками полуниці. Тут дуже багато часу йде. Нічого не встигаєш, дома срач, нікуди не поїхати, не виїхати, ну, там на декілька днів. Тобто, ну, мені з овочами поки що я тут спостерігаю у 24-му році, а які були суми то непогані, то мені проще. Ну да, оце що розсада. Оце, в принципі, заради чого я ще тримав полуницю, от 23-й рік там і так далі, це розсада. Тому що, ну, на ній дійсно можна заробляти, але я думаю, відео про закінчення сезону розсади ви вже бачили. Чи побачите. Я не знаю, що, ну, швидше виставиться, чи те, чи те відео, яке я записував теж сьогодні. То я скажу так, що якщо взяти, от підсумувати всі затрати по полуниці, якщо чисто займатися ягодою, це невигідна тема, а якщо це працювати з людьми. Якщо це така, знаєте, сімейна традиція, там невеличкий там клаптичок землі, то да. Тому по цій причині, як там кажуть, чоловік і жінка найкраща спілка, да? То може в майбутньому так і буде. Я собі десь соточок пару залишу, там часничок, там картопля, щоб, знаєте, не будь загруженим. Все-таки я зараз останнім часом схиляюсь більш до думки, щоб от записувати для вас контент. Там, ну, контент мені подобається набагато більше записувати, тому що я цього завжди хотів записувати там відео, робити якісь фото, десь будь, щось бачить, тобто такий, знаєте, от специфічний у мене відпочинок. Тут, коли дійсно я там записую відео, записую якісь там подкасти, то я, ну, відпочиваю. Я лежу, відпочиваю з телефоном, монтуючи відео. Да, може там в порівнянні, якщо взяти дохід на розсаді і на Ютубі, то <laughs> небо і земля, але все одно. Розумієте? Тому прийняв таке рішення, що все-таки зменшу трошки я посадки полуниці. Я за це ще думав, чесно кажучи, я думав все ще за це десь у 21-му році. Коли я вже так масштабно подорожував по Україні, я за це думав ще в 21-му році, що напевно, щоб я хотів би щось таке, щоб от ти от зробив щось, і ти ліг спати, а гроші тобі капають. Ну, в принципі, я до цього і дійшов. А що буде на той рік, да?
Ну, в принципі, якщо 5 соток, то по саджанцям, я думаю, в 10 тисяч я зайду. Чи я буду це робити з помічником, чи не з помічником, я не знаю. Бо мене ще часника багато стоїть. Ну, постараюсь, може, з помічником. Розумієте, я от до чого я прийшов, в принципі, от в продажах за 10 років. Я хочу якісне, а не кількісне. Тобто я хочу якісно виростити і якісно його продати, щоб клієнт дійсно був задоволений і вже не було до чого придратися, розумієте? Не так, як оце було там 22-й, 23-й рік на кількість, да? Все-таки в 24-му році це вже було більше на якість. А я ще хочу якість підтягнути по саджанцям, щоб вони дійсно були, от ви там всі охали і ахали, да? Тому я до цього прийшов, і я прийшов не по одній культурі, да? Я прийшов по цій тематиці, по картоплі, по часнику, по цибулі, по кукурудзі. Тобто, все-таки ставка, вона повинна бути на якість. Тоді і люди будуть приходити, да? По цій причині у мене з полуницею там біля хати ніяких проблем нема, тому що я на вулиці один її вирощую, і мене тут купує її пів села. І є постійні клієнти, які напрацьовані роками, але не знаю, що я їм буду казати у 25-му році, тому що стоїть одна, дві, три грядки на ягоду. Ну, хоч відпочину, тому що вже дійсно воно теж трошки важко, тому що весною теж багато є роботи і так далі. Ну, як показала практика по овочам в цьому році, то, в принципі, можна і овочами займатися, я вам так скажу. Може там на яких там пару сотень, ну, заробиш менше, але все одно не такі загружені. З овочами проще. Полуниця дуже багато часу вимагає, і її то не важко вирощувати, її важко поетапно за нею йти, тому що багато етапів є важливих насамперед. Тобто, ну, багато є інформації на каналі, які вирощувати, це легко. Саме важке в цьому вирощуванні в правильний час це все робити, розумієте? А в правильний час не завжди хочеться його робити. Тому що є ще інша робота. От насправді, от останнім часом, десь як от такого взяти канал, то якщо взяти 23-й, 24-й, мені найбільше подобається часник. От я починаю його полюбляти. Да, я знаю, що на каналі був там старт на полуниці, хороший старт, ви багато дізналися для себе нового, там, по хрущу багато хто нічого не знав, там, по обробкам, ну, цей плейлист і просто забиті відео, їх можна дивитись, ну, довго. То да, я розумію, що це все. Але все-таки, от, може таке буде в майбутньому, от, ключовим буде 25-й рік. 25-й рік буде ключовим. От якщо мені дійсно зайде часник, сподобається, то більш всього, що я буду Вже робити більше ставку на часник. А полуницю ніхто заводити не буде, вона залишиться, просто вже не буде, напевно, таких об'ємів. А в майбутньому все може бути. Я не знаю, що завтра буде, тому за майбутнє я поки що не готовий там якісь слова казати. Ну, якщо так скажу наперед, якщо часник дійсно мені сподобається, то на часнику мені цікавіше працювати. Мені з часником простіше було завжди, чим з полуницею. Хоча полуниця теж така культура, знаєте, по-своєму унікальна, і якщо є навик, теж воно гарно все виходить. Хтось може подумати, що я там нию, мені важко, там, що ти лежень, ну і так далі. Я дійсно хочу трошки від неї відпочити, хоча б у 25-му році. Я ще, знаєте, якщо як мене колись там того Ютуба не було, то я ще, може, б і тягнув це все. Ну коли вже ти там привик до того, що от ти можеш заробити на будь-на чому, а головне ідеї йти до цього, то вже, знаєте, я трошки якось заспокоївся з цією полуницею, трошки вже воно почало мене відходити на задній план і так далі. Це такі, ну, овочі мені більш такі, знаєте, спокусливі в даному випадку. І плюс я тих грошей так багато і не хочу. Їх не треба багато для життя, як показує навіть моя практика. А раніше це все було дійсно ради якогось там доходу, потім воно вже переросло в хобі, а потім завдяки цьому хобі це було. Ну, побачимо, що буде у 25-му році. До його треба ще дожити, розумієте? Ну, а ви можете поділитись свою думку в коментарях, от мені цікаво, що ви будете писати. Всім до зустрічі.